Друзі, всім доброго дня. Нарешті ми отримали Оріона ар еф, серія ар еф двісті сорок чотири. Це нове поступлення тракторів з серії Оріон. Значить, йдемо потрошечку, <clears throat> що в ньому у нас є. ар еф вони завжди були з рівною підлогою. Ось, будь ласка, навіть і коврички китайці дали. Тут все у нас зашито, можна ставити кабіну. Легше вже, вже не треба нічого доробляти. Трактор у нас трьохциліндровий, двадцять чотири кінських сили, мотор стоїть ютовський о ай ді триста дев'яносто. Є грузи спереду, є грузи ззаду, не, не скажу, що на тяжкі бознаки, але є. По резині. Резина у нас широка, як у всіх рефів, одинадцять і два на двадцять чотири. І передні шість і п'ять на шістнадцять. Бампер Harvest, бренд резини. Ідемо далі. Значить, трактор, так як він РФ, він у нас реверсний, але реверс раніше був тут, а тепер зараз знаходиться по ліву руку. Я вам скажу, що дуже зручно. Я на ньому тільки що катався, і реверс чітко ходить вперед, нейтральна, назад, вперед, нейтральна, назад. Дуже чітко ходить. І дуже так легко на ліву руку, не треба нікуди не доставати там до сюди, коли сидите. Педалі не підвісні, тому що прошлі моделі були підвісні. Ми просили китайців, щоб трошки переробили, бо не, не настільки зручно. Педалі вже йдуть з-під, з-під підлоги. Бокове розміщення коробки передач. Значить, у нас чотири понижені, чотири повишені, і стільки ж у нас назад іде. Далі по навісці. Ну, вже є фотографії, це вже не секрет, що цей Оріон має зовнішні циліндри, які як піднімають, так і давлять. Значить, підйом у нього чотириста п'ятдесят кілограм. Стоять дві пари гідровиходів, розетка під причіп. Ну, то есть, ну, в принципі, все, що їх хоче там клієнт, і рівна підлога, і реверс, і ціна. І ціна хороша, зараз ціна на нього сім тисяч триста доларів на широкій резині з реверсом. І також, звісно, він має дводискове щеплення. Насоси у нас стоять так само два, ванна на гідравліку у нас роздільна. Вона не з'єднана з коробкою, так як у Дунфенга. І один насос у нас на гідропідсилювач керма. Е, панелька е, у нас цифрова. Е, класно, що о, замок запалювання тут знаходиться. Е, ви тут коліном ніде його не зламаєте, тут е, тяж далековато може доставати, а тут саме чітко. Сидіння у нас підпружинене.
Е, акумулятор стоїть сотка. І, значить, це все класно. Він піднімає, він давить. Ну, але ж люди хочуть, напевно, подивитися, наскільки він давить. Піднімати то там чотириста п'ятдесят кілограм, так як всі е, трактори. А зараз ми вам покажемо, як він давить. Подивимося, чи він, е, підкладемо під ці е, вуха е, якісь ковбочки і подивимося, чи він сам себе підніметь. А, і хочу, дивіться, до речі, звернути увагу на товщину більше пальця. Дуже товстий метал е, цих тяг. Е, видно, що якісні зро-, якісно зроблено. Так само подивіться товщину е, метала самих вух навісного механізму. Рама теж, звертаємо вашу увагу, товста. Тобто трактор зроблений добротно. Ну, дійсно добротно. Е, якісний метал є і, відповідно, вага в нього тонна чотириста. Ну і зараз перейдемо до самого цікавого. Ми його будемо піднімати. Ну не ми, а він сам себе має зараз підняти. І ми зараз перевіримо, як він це зробить. Так, заводимо нашого коня. І зараз подивимося. Давай, давай, давай. Повністю, без проблем. Тобто, треба поміняти колесо, ви його підняли. Без проблем. Хочете перевірити, чи працює блокіровка? Теж підняли, попробували. Ми так само її перевіряли. Не піднімали карою. Е, ану, включи передачу. Піднімай легко. Сили там в циліндрах достатньо, насоса достатньо з гаком. І поїхали, поїхали. Супер. Добре, опускай коня. Тож, побачили, піднімає, давить трактор легко, без проблем. Трактор повністю готовий до продажу. Можна приїхати, зробити тест-драйв, прокататися, попробувати органи керування, послухати, як працює мотор, як піднімає навіска, можна все на місці перепровірити, блокіровки, передній міст і так далі. Трактор вже, до речі, прийшов з антифризом. Це дуже-дуже рідкість, щоб двадцять четвірки без кабін з заводу приходили з антифризом. Але він уже тут залитий. Тобто він повністю готовий і навіть там почти півбака солярки прийшло із заводу. Шикарно. Ну, ютовський мотор – це хороші мотори, хороший бренд, хороший завод. Тож, ми знаходимося, компанія Міні-Агро Мукачево, вулиця Берегівська Бічна, один А. Ми знаходимося біля, біля великого заводу Flextronics. На жаль, не приближу.
І якщо не знаєте, де ми знаходимося, дзвоніть, ми скинемо вам геолокацію. І в описанні цього відео так само буде дані нашої Google сторінки. Замовляєте або по телефону, або приходите, тестуєте самі особисто, і доставочку зробимо безкоштовно. Тож всім дякуємо за увагу і до зустрічі, до нових відеооглядів.